Є ось такий дах, треба зробити тут ринву. Бо буває посушлива погода, треба підливати рослини. Є отакі дві бочки. І як вона тут примудрилась попасти, та пташка? Послухайте, який звук. Прямо з ринви в бочку. Звичайно, краще було б шлангу. Головне, що вода збирається. Та й добре. Для ринви використаю ось таку каналізаційну чотириметрову трубу. Послухайте, який звук. Супер. Ну а для того, щоб підвісити цю трубу, використаємо ось такі гачки. Отакою рейкою олівцем розмітив лінію і тепер ріжемо болгаркою. чотириметрова каналізаційна труба перетворюється у восьмиметрову ринву. Курка перевірила все за розмірами. Тут на краю відкрив сайдінг і ось так от кріплення становиться. Зараз зафіксую. Відміряв, зараз ножем підріжу, щоб красиво виглядало. Якось так. Тепер все по феншую, як тут і було. Переходимо на інше кріплення. Ну а з цими кріпленнями нічого складного, просто фіксуємо на два шурупи. Закрутив, тепер підрівнюємо так, щоб воно стікало он на той край. Притулив ринву і зараз буду тут на стику працювати. Для цього ось кільце розрізав навпіл і будемо з'єднувати. Середина у нас вийшла на з'єднання, тому зараз оці вусики підігну плоскогубцями і далі ось в цей бік і в цей бік, а далі рівняю. Ну що ж, спробуємо систему на практиці. Чи зможу я влучити в бочку? Наливаємо води. Та-да! Ура! Прямо з ринви в бочку. Супер! Оце дощик. Ринва працює. І певно, з таким темпом бочка швидко набереться. Але є таке питання. Коли сильний дощ, то струмень звідси переходить автоматично сюди, за бочку. Тому є ось таке рішення. Два таких елементи ми з'єднуємо і чіпляємо вгору. На цьому боці вагонка пластикова. Знімаю ось вагоночку. Ось тут вона знімається доволі легко. Ось таким чином просто знімаю і в тому ж порядку буду збирати. І тим самим я бачу, де встановлювати кріплення. І тепер аналогічно, як позаду хати, встановлюю кріплення на кожну балку.
Пройшовся по кожному кріпленню, рівень встановив потрібний і зараз буду зашивати сайдинг. Там, де буде кріплення, вирізаю. О, це у нас крайнє кріплення. Збираємо і йдемо далі. Отака картина вимальовується. Оце ми встановлюємо розрізану сюди. Так. Тепер наступну. Супер. Виглядає так, наче кріплення тут і народилося. Ну а з цього краю я вже відразу зберу. Є. Отак от ця проста система буде працювати. Загинаємо вусики оці. Отако загнули, і тепер можна прямо там, де смородина, обрізав. А тут же, до речі, ягідки. Перевіряємо. Пішла водичка. Поливається смородинка. Звичайно, краще було б шлангу, ну але це з часом. Головне, що вода збирається. Та й добре. Дивимось, сьогодні дощик був конкретний. З грозою. О, повна бочка води. Супер. І тут теж до верха. Отака проста ринва, відносно дешево та сердито. Буде водичка для поливу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!